Сьогодні знову в гостях студії «Кварцит еф ем» Світлана Володимирівна Шараз, практичний психолог. Раді вітати вас.
Вітаю. Вітаю.
Світлана Володимирівна, життя переповнює нас емоціями. Ну як же без них? Без емоцій не можемо жити. Але ж сьогодні говоритимемо саме про емоції і, сподіваємось, ви нам більше розкриєте негативні емоції і в чому їхня суть.
Так, дійсно, емоції ми поділяємо на позитивні, негативні та нейтральні. І найбільш бажані до опрацювання психологом саме негативні емоції. Негативні емоції – це реакція нашої особистості на якісь події, чи зовнішні, чи внутрішні. Це психологічний процес, який відображує наше негативне ставлення до подій, вчинків, ситуацій. Негативні емоції виникли еволюційно. Вони сигналізували про небезпеку і сприяли нашому виживанню. Ну, наприклад, вперше первісна людина побачила змію. Вони бувають дуже яскраві і красиві, так? Але якщо в цієї людини не було такої негативної емоції, як страх, вона потрапляла в пастку, бо вона могла навіть загинути. І так далі. Тому, ще раз, негативні емоції сприяли саме виживанню людства і кожної людини, зокрема. Але зараз у нас інші часи, і в нашому соціумі негативні емоції, це невірно, але вони вважаються поганими, і е, люди, які їх е, відчувають і переживають, теж нам не дуже подобаються. Е, такі негативні емоції і їх переживання є небажаними. Люди їх в результаті приховують, не визнають, забороняють е, як наслідок собі та іншим відчувати і переживати і проявляти негативні емоції.
А які ж можуть бути наслідки, якщо не висловлювати емоцій, зокрема й негативних?
Наслідки є завжди, і вони завжди дуже і дуже погані. Річ у тому, що це призводить до серйозних захворювань, бо під час, наприклад, стресу, тобто негативна емоція страх або негативна емоція злість, роздратування, гнів, так, під час такого стресу організм виділяє певні біоактивні речовини. Ці речовини насправді спрямовані на ситуацію виживання. Тобто, наприклад, коли на людину біжить саблезубий тигр, я знову-таки так роблю посилання на еволюційний процес, то за рахунок гормону стресу в кров виділяються біоактивні речовини, які роблять нас більш сильними, які роблять нас більш витривалими, тобто, наприклад, прискорюється частота серцевих скорочень, скоріше кров розганяється по нашому тілу. Тобто, коли це в такій ситуації, що треба бігти або нападати, так, то це дуже виграшно, це людині в плюс, це спрямовано на те, щоб людина краще впоралася із ситуацією. Отже, ситуація нападати або тікати, гормони спрацьовують на нас і допомагають нам, і при цьому вони нейтралізуються під час нашої фізичної активності. Тобто, коли людина б'ється або тікає, в м'язах відпрацьовуються ці речовини. Вони розкладаються і вони не заподіють шкоди. Але зараз у нашому соціумі, згідно соціальних норм, ми не можемо дозволити собі <laughs> або тікати прямо на вулиці, так, або гарчати, або битися, або кусатися. Тому виходить так, що а, ці гормони, які виділяються, коли ми відчуваємо негативні емоції, не відпрацьовуються в нашому тілі. І тому, коли вони не відпрацьовані рухом, вони стають для нас отрутою, що й призводить до захворювань.
І, Світлана Володимирівна, що ж тоді робити, щоб їх збороти?
Якщо не можна кусатися і тікати.
<laughs> Так, ну звичайно, ми ж не будемо, і правда, кусатись і відбиватись, і вис-, не завжди є можливість і висловити їх, то як бути?
Ви знаєте, деякі можуть. Так, деякі <laughs> можуть, але це виглядає дивно. Так? Значить, що ми можемо зробити? По-перше, якщо розкладаються ці біоактивні речовини під час руху, то ми можемо рухатись. Як ми можемо фізично відпрацювати емоції? Ну, по-перше, ми можемо щоранку бігати або щовечора. До речі, нетрадиційна медицина стверджує, що о шостій вечора найкорисніший біг, а не о шостій ранку. Далі, ця порада «побийте подушку», на перший погляд вона, ну, трошки викликає так подив. Але насправді, що ми робимо? Ми рухаємося, тобто ми опрацьовуємо фізично ці біоактивні речовини. Тому насправді це приносить користь, якщо людина в стресі і не можна побити <laughs> людину, звісно, краще побити подушку, але на цій подушці ні в якому разі потім не можна спати. Тобто у вас щось повинно бути. Ну, знаєте, є дитячі боксерські груші, можна піти до спортивної зали, так, потренуватися, просто розігнати кров, там і побігати, і полупцювати ту грушу. Тобто ще є отакий вихід. Бокс дуже класно <laughs> відпрацьовує негативні емоції. Далі, я думаю, що ви чули, як деякі жінки кажуть, Боже, я була така зла на когось, я зробила таке прибирання, тобто поприбирайте <laughs> в хаті, повитирайте пилюку, помийте підлогу.
Зайнятися корисною роботою.
Так, тобто це теж фізичне, це теж рух, так, але він іде на користь. Далі можна покричати. Дуже класно, деякі виїжджають до лісу, деякі виходять до Дніпра, коли вже там нікого немає, так. Далі пограти в футбол, волейбол, в баскетбол, можна зробити дихальні вправи.
А, можна сісти і написати на листочку те, що вас бентежить, а потім цей листочок, колись були листочки гніву, і там слоненятко таке зле було намальоване, що з нього аж пара йшла з носика. Тобто порвати якусь, якийсь папірець. Це, так, так, це теж дуже корисно, але можна просто взяти, порвати папірець, так, а можна ще на нього викласти весь свій негатив, і от уже усе це ще й порвати.
Знищити.
Оце ще буде набагато краще. Плавання, от зараз літо йде, взимку в басейн можна ходити. Зараз іде літо, дуже добре знімає негатив плавання. От, і для того, щоб ці емоції опрацювати, так, що спочатку потрібно зробити? Потрібно визнати, що вони в нас є, тому що дуже багато хто, а, маючи от таке виховання, як у нас а, в соціумі, ні, я не злюсь, ні, в мене немає ненависті, ні, в мене немає гніву, брешемо оточуючим, бо ну, це ж не гарно, негативні емоції, хороша ж дівчинка не матюкається, так же ж не, <laughs> не буває злою. І доходить до того, що ми заперечуємо ці негативні емоції навіть перед самими собою. Тобто ми брешемо не тільки оточуючим, а ми брешемо самим собі, ми від себе приховуємо наявність у нас цих негативних емоцій. І тому, якщо ми їх не визнаємо, що вони в нас є, ми ж їх тоді не зможемо опрацювати. Тому відкидаємо це виховання, що хороша дівчинка не б'ється і не лається, і не відчуває таких бажань ніколи в житті. Бо, вибачте, бувають такі ситуації, що ну, нормальна людина саме б'ється і лається, навіть для того, щоб себе захистити. Далі, оця установка, що справжні чоловіки не плачуть. До чого це призводить? Чоловіки живуть на десять-п'ятнадцять років менше, ніж жінки, бо вони в собі це стримують, так? А далі жінки. Насправді, чому виникла в мене ідея підняти таку тему? Бо приходять жінки, які, наприклад, все життя терпіли чоловіків, не виказували негативних емоцій, бо вони ж хороші дівчатка. І дійшло до того, коли людина забороняє собі негативні емоції, насправді наша підсвідомість не дуже це поділяє, бо для підсвідомості всі емоції нормальні, це наша реакція на якусь ситуацію. Тому, коли людина е, задавлює в собі негативні емоції, автоматично в неї блокуються і позитивні. І людина нічого не відчуває, і вона вже нічого не хоче, її вже нічого не засмучує, не дратує, але її вже й нічого не радує. Тобто людина перетворюється на таку ходячу мумію, яка взагалі нічого не бажає і взагалі нічого не відчуває і не радіє життю, бо позитивних емоцій в неї, на жаль, теж немає. І не дозволяючи собі негативні емоції відчувати і виявляти, ми ж не дозволяємо це і дітям. Тобто, уявіть, ми з самого дитинства забороняємо підростаючому поколінню мати негативні емоції і виражати.
Як реагують дорослі, коли дитина б'ється чи кричить? Дуже негативно. Так, якщо ти будеш так поводитися, ми тебе поставимо у куток і так далі, і тому подібне. Тебе не буде ніхто любити. Отже, з самого дитинства потрібно вчитися ці негативні емоції визнавати і вірно опрацьовувати. Тобто біда не в тому, що ці емоції виникають, бо це природньо, а біда в тому, що ми невірно їх проживаємо. А чому ми невірно їх проживаємо? Бо нас цьому ніхто не вчив. Так от, що бажано зробити? По-перше, треба визнати негативну емоцію. Треба обов'язково її назвати. Так? Треба е, собі зізнатися, що я зараз відчуваю. Далі, е, відстежувати, до чого нас спонукає ця емоція. Тобто, наприклад, зараз я відчуваю злість, вона мене спонукає дати комусь по лобі. Так? А, але включаємо усвідомленість, так, вмикаємо. Але мені не можна цього зробити, значить, що я можу зробити інше, щоб правильно прожити цю негативну емоцію. Ми розділяємо, відділяємо себе від цієї емоції і спостерігаємо. Я відчуваю оте, оте мене спонукає зробити отак, а чи я, це емоція мене спонукає, а чи я сам, чи мій розум бажає, щоб я це зробила, чи я, може, зроблю щось інше, більш екологічне. Тобто це називається дисоціація. Ми з емоцією відділяємо емоцію від себе. Вона – це не ми. Далі ми дозволяємо собі відчувати і переживати цю емоцію. Ми себе не картаємо за те, що ми її відчуваємо і переживаємо. Ми себе не звинувачуємо, бо це нормально. І коли ми її екологічно відпрацювали, то а, можна ще зробити так, знайти в ній раціональне, ну не можна, а бажано раціональне зерно. От дивіться, кожна наша емоція, насправді, якщо вона в нас виникає, вона, скажімо так, хоче для нас чогось хорошого. Наприклад, злість, коли в нас виникає? Коли порушені наші особисті кордони. Ну, наприклад, коли ви стоїте в черзі і хтось лізе вам на голову. Що ви, нормальна людина хіба буде стояти і посміхатися і думати, боже, як же ж мені приємно, що хтось лізе мені на голову? Звісно, що ні. Тобто, ну, звісно, що це нормально, що виникла ця негативна емоція. Або ви коли заходите до себе в кабінет, а вам кажуть, а ти тепер сидітимеш біля дверей, ваші колеги. Це порушення ваших особистих кордонів, порушення, тому, звісно, що ви відчуваєте цю емоцію.
Звичайно.
Але вже як ви її виявляєте, щоб це було екологічно для оточуючих, і як ви її проживаєте, щоб це ще й було екологічно для вас, щоб ви її не стримували і не хворіли, оце дуже важливо. Або, наприклад, така негативна емоція, як заздрість.
А яке в ній можна знайти раціональне зерно? Бути кращим, так? Але можна, ну, люди від заздрощів там пліткують, роблять якісь капості, якусь підлоту. А можна це повернути на те, щоб працювати над собою. Можна не заздрити, що хтось відмінник і йому везе і щастить, хто везе, кого везе, так? А можна подумати, ну, якщо я таке відчуваю, можливо, я теж намагатимусь вчитися краще, щоб теж бути відмінником. Або агресія. Ну, агресію начебто відчувати дуже погано, так? Але, вибачте, що ми можемо відчувати до наших сусідів?
Це взагалі дуже тяжка така емоція.
Тобто, хіба це не нормальна емоція? Хіба ми повинні казати їм так-так, заходьте, беріть, що хочете, так? Тобто агресія, людина її відчуває, коли щось загрожує її життю. Тобто, знову-таки, це емоція в нормальному стані людини, коли вона нормально виражається, тобто коли вона не на рівному місці, так, а коли дійсно є причина, то ця емоція абсолютно нормальна і раціональне зерно такої емоції – виживання і самозахист. Отже, негативні емоції не тому, що вони погані, і погані ті, хто їх відчуває, а тому, що це ми відчуваємо себе зле, це нам погано, і тому ми <laughs> називаємо їх негативними.
Світлана Володимирівна, а як же опрацьовувати емоції з дітьми? З дорослими це ось ви вже нам розповіли. А діти – це зовсім інша категорія людей. Розкажіть, будь ласка, і про це.
Так, дитяча психологія дуже відрізняється від психології дорослих. По-перше, найважливіше, що потрібно ми пам'ятати, що треба давати дітям висловити ці емоції, тому що ні в якому разі не можна, вибачте за таке слово, їх затикати, бо дитина буде хворіти. Далі, коли дитинка ще в несвідомому віці, вона не розуміє, так, що ми їй там пояснюємо, то перше, що треба зробити, це дати їй викричатися, дати їй ці емоції е, назовні якось випустити, так, але, е, звісно, що треба слідкувати, щоб дитина не заподіяла собі шкоди.
Виплеснути.
Тобто е, кудись дитинку цю перенести в безпечне місце, там, е, щоб в якусь її чи ігрову зону, чи там, щоб не було гострих кутів, так, щоб вона не забилася, щоб вона не скинула на себе вазу. Тобто хай вона порепетує, нехай вона помахає ручками, ніжками, можна дати м'ячика їй, щоб вона його покидала. Тобто можна дати знову такі дитячі боксерські груші чи якісь подушки, щоб вона їх побила. Тобто дати дитині ці емоції випустити. Це коли дитина ще не свідома.
А коли з дитиною вже можна говорити, і вона вже вас чує і розуміє, ми ставимо запитання, що ти зараз відчуваєш? Дитина, наприклад, каже там злість, так? А, що ти е, хочеш зробити? До чого тебе спонукає твоя злість? Е, натовкти пику комусь, бо хтось у мене відерце <laughs> забрав, так, наприклад. А давай ми замість оцього та й зробимо оце. І знову тут ідуть і м'ячики, і, і подушки, і фізична активність, і пострибаємо, і побігаємо, і так далі. І покричимо. Тобто отакий шлях для того, щоб діти теж могли проживати негативні емоції. Це ми говоримо про нормальні, скажімо так, негативні емоції. Тобто, що я на увазі маю? Коли негативні емоції виникають дійсно з якоїсь причини, коли вони виправдані. Але ви ж всі знаєте, що бувають такі люди, в яких негативні емоції виникають без усілякої причини.
І зашкалюють.
Ці люди, так, ці люди дуже дратівливі. А, значить, якщо ви помітили, що ви неадекватно занадто реагуєте на все, що ви дуже дратівливі, то, по-перше, ви великий молодець, що ви це помітили. По-друге, ми всі розуміємо, що з цим треба працювати. Як з цим працювати? Можна звернутися до спеціаліста, до психолога. Можна знайти різні методики, техніки в інтернеті. Але головне – це, як казав вчитель мого вчителя, практика працює, якщо її практикувати. Якщо в нас стоїть тренажер і на ньому висить сукня, і ми не розуміємо, чому наша спортивна форма не покращується, оце приблизно тут така сама схема. Тобто ці методики, ці вправи треба робити, робити і робити. І якщо ви їх зробили одного разу тільки, чи тричі, і кажете, що ця техніка не працює і вам не допомогла, ну ви ж розумієте, що це не є дорослим усвідомленим <laughs> підходом відповідальним. Результат може дати тільки довготривала, систематична, наполеглива робота, як в усьому. Вибачте, балет, скільки треба працювати, так? Або будь-яка професія взагалі, так, чи, чи токар, чи хто завгодно, чи лікар. Тобто обов'язково це треба дуже-дуже ретельно опрацьовувати постійно. Зрозуміло, що ми зараз усі перебуваємо в довготривалому потужному стресі. Але варто пошукати причина вашого стресу. Це тільки війна, чи ще щось ще є у вас особисто, чи були ви такими до війни, так? Може, ви такими дратівливими і були. Тобто потрібно відшукати цю причину, чому людина дратівлива. Зазвичай, ну це така <laughs> маленька підказочка, зазвичай людина дратівлива, коли вона сама собі не подобається, Вона сама себе, вибачте, бісить і, звісно, її дратують усі і усе. Тобто, частіше за все, починати треба з себе, з прийняття себе, з того, щоб ми самі себе не дратували, так, і от тоді людина буде набагато спокійніша.
І як же самому себе можна замінити, Світлана Володимирівна? Це дуже цікава така ситуація, а мабуть, інколи ви ж самі говорите, що аж до цього діходить.
Ви знаєте, тут такий момент, от коли ми дивимося на себе так, що я собі не подобаюсь, я поганий, і як одна клієнтка мені сказала, ну от дивлюся в дзеркало, все добре, якби тільки голову замінити. Тобто, коли людина собі не подобається і а, є сама собі ворогом, коли вона хоче себе міняти, змінювати, це не дуже екологічний шлях. А екологічний шлях – це прийняти себе таким, як ми є, це полюбити себе, це розібратися, які в нас є якості, які в нас, яка в нас тіньова, який в нас тіньовий бік, бо без тіньового боку людини не буває. Але ми це опрацьовуємо, ми це визнаємо, ми це приймаємо, і тоді вже не воно нами керує, а ми керуємо усіма своїми якостями, ми просто вмикаємо їх тоді, коли вони потрібні. Тобто, перш за все, ми себе досліджуємо, ми себе прийняли, ми себе полюбили, ми з собою налагодили контакт і дружбу, і тоді ми самі себе <laughs> не дратуємо. Отже, це ми сказали, якщо ви самі відчуваєте, що ви занадто дратівливі, якщо ви така усвідомлена людина, що ви за собою це помічаєте, визнаєте, ви себе опрацьовуєте. А якщо хтось інший у вашому оточенні неадекватно агресивний, тут ми думаємо про те, що дуже важко опрацювати або стримати себе, а вже іншого стримати і змусити поводитись так, як нам хочеться, це взагалі неможливо, і ми і не маємо права так змушувати людину. Тобто кожна <laughs> не обійдеться, так.
Тут одними подушками і тими грушами спортивними не обійтися. Як же бути?
Так. Значить, ну тут, виходячи з того, що ми не маємо права ні на кого тиснути, так, що ми можемо робити? Можемо ми терпіти, це не бажано. Можемо ми м'яко пропонувати. Ти знаєш, сонечко, а може давай подихаємо <laughs> разом. Я не знаю, куди вас те сонечко. <laughs> От, але а, ми можемо, ми маємо право запропонувати, так, ми маємо право щось сказати. Але все залежить все-таки від тієї людини, бо, ну, якщо вона усвідомлена, вона розуміє, так, що вона е, викликає дискомфорт, що з нею некомфортно спілкуватися, перебувати в одному просторі. Тобто, якщо людина усвідомлена, вона сама себе опрацює, ну, там якоїсь підказочки, яких слів буде достатньо. Але якщо людина продовжує поводитися агресивно, Отут у вас уже або ви будете це терпіти, вибір такий невеликий, або ви просто розмежуєтеся з цією людиною територіально. Тобто я тебе дуже люблю, але жити на одній території і постійно спілкуватися я з тобою не хочу, бо мені некомфортно від того, що ти постійно а, проявляєш свою агресію ще й стосовно мене. Зауважте, дуже важливо, тут тонка-тонка межа між агресивністю і домашнім насильством. Але про домашнє насильство ми сьогодні не говоритимемо, це зовсім інша тема. Я думаю, всі знають, що його не можна терпіти. Ми сьогодні говорили про негативні емоції, які насправді не факт, що негативні, так ми просто не вміємо їх правильно проживати. Отже, тепер я сподіваюся, що коли ви матимете цю інформацію, ви будете проживати свої емоції екологічно.
Дякуємо за участь в передачі. І нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була практичний психолог Світлана Шараз.
На все добре.
Хай щастить.